Корисні домішки для ґрунтосуміші. Для того, щоб виростити рослинку, наприклад, розсаду або для вирощування кімнатних рослин, нам необхідно зробити ґрунтосуміш або придбати її в магазині. Ґрунтосуміш не може бути просто накопана огородна земля. В ґрунтосуміш повинні входити багато складників. І зараз ми про них поговоримо. Ці домішки називаються субстратами. Субстрат – це мінеральна або органічного походження основа, яка слугує гарним доповненням для ґрунтосумішей, дозволяє зробити ґрунт воздухопроникним. Тобто ці субстрати допомагають краще проходити повітря в ґрунт. Субстрати, які часто використовуються у квітникарстві: пісок, кокосовий субстрат, перліт, вермикуліт, торф, мох, тирса, кора дерев. Є ще багато інших, але це ви можете опрацювати самостійно. Пісок – необхідний компонент майже будь-якої земляної суміші. Річковий пісок широко використовується в кімнатному квітникарстві для вкорінення живців або пророщування насіння. У готових субстратах, призначених для пророщування насіння, укорінення живців, а також у субстратах для кактусів і сукулентів, вміст піску може досягати тридцять-сорок відсотків. Річковий пісок зовсім не затримує воду, тому його можна використовувати і в якості дренажу. Пісок не містить ніяких поживних речовин, але його присутність не дозволяє залежуватися ґрунту, забезпечує вентиляцію ґрунту. В квітникарстві ми можемо використовувати тільки річковий пісок. Морський пісок ми не можемо використовувати, тому що в ньому містять, він з морської води, а морська вода сольона, а сіль буде шкодити рослині. Кокосовий субстрат органічно якісний і використовується в процесі вирощування культур. Допомагає створити оптимальні умови для розвитку кореневої системи. Такий субстрат було створено на основі кокосової шкірки, яка пройшла спеціальну обробку. Кокосовий субстрат може бути в брикетах, як ось показаний, і також може бути розсипний.
Перліт – природний мінерал вулканічного походження, що належить до складу магматичних гірських порід. Застосовують в агросфері для розпушування та полегшення субстрату чи ґрунту, тим самим створюючи сприятливий повітряний та вологісний режим для кореневої системи рослини, а також для укорінення живців та пророщування насіння. Має невелику масу, в земляних сумішах зустрічається у вигляді маленьких і дуже легких сірих або білих кульок. Ось бачите, вверху картинка – це перліт, який продається, його можна купити в інтернеті, в садівничих магазинах, в строї, строїтель, в будівельних магазинах його можна придбати. А ось перліт уже в суміші. Ми бачимо, що це суміш, суміш, ось бачимо. І в ній білі гранули – це перліт. Вермикуліт. Виготовляють з глини, яку нагрівають до певної високої температури. За своїм виглядом він схожий на пробкову або деревну стружку. Вермикуліт інертний і дуже легкий матеріал, який не взаємодіє з самою рослиною, а лише служить вентилятором ґрунту. Тобто вермикуліт покращує повітряпроникність в ґрунт. Торф. Торфяний субстрат також призначений для вирощування розсади. Він може зберігати вологу і необхідну кількість повітря в ґрунті, що необхідно для повноцінного розвитку рослин. До складу входять суміші різноманітних торфів, різних фракцій, зволожувальний агент та набір добрив. Торф – це натуральний компонент, який утворюється в земній корі, корі <clears throat> на болотах, торфяниками їх називають. Це розклад дерев, які були на землі тисячі років тому. Оце торф. Ним можна, його використовують не тільки в рослинництві, його також використовують в обігріві осель. Є, роблять торфяні брикети, він дуже гарно горить і дає тепло. Так. Мох. Мох сфагнум володіє волокнистою губчастою структурою, вважається найбільш відповідним ґрунтом для вирощування орхідей. Проте справжній мох сфагнум – дороге задоволення і зустрічається дуже рідко. Тому в магазинних субстратах замість сфагнуму використовуються поліуретанові волокна, які по своїм якостям наближені до теперішнього сфагнуму. Вони такі ж легкі, повітропроникні, добре утримують воду. От мох – це звичайний мох, різновид моху, який росте в лісі. Тобто натуральний матеріал. Тирса. Субстрат з тирси використовують для пророщування насіння, адже тирса набагато краще пропускає повітря і вологу. А це значить, що для розвитку потужної кореневої системи майбутньої розсади будуть створені ідеальні умови. До того ж, з тирси розсаду легко пересаджувати, не завдаючи їй пошкоджень. Тирсу ми можемо домішувати не лише в субстрат, тирсою можна мульчувати рослини на вулиці. Вона буде утримувати вологу в землі, і корені рослин не так будуть пересушуватися. Соснова кора, попередньо подрібнена і перепріла, широко використовується у виробництві земляних сумішей і субстратів. Соснова кора дуже легка, добре пропускає воду і повітря. Соснова кора не містить ніяких корисних речовин, тому вона може служити лише компонентом у складанні субстратів. Неперепріла соснова кора, подрібнена до невеликих фрагментів розміром близько одного сантиметра, становить основу субстратів для орхідей, бромелієвих епіфітів і папоротей. Ми всі з вами бачили, що орхідеї ростуть не в землі, а росте, орхідеї ростуть в таких в корі, яку ми купуємо в магазині. І коли потрібно пересадити рослину, ми садимо насамперед в соснову кору. Дякую за увагу.